Так, то от е, тут пишеться D D R чотири, від е, форм-фактора оперативної пам'яті залежить частота. Крім того, якщо у вас материнська плата, вона підтримує е, оперативну пам'ять D D R три, наприклад, то ви вже не зможете сюди поставити оперативну пам'ять D D R чотири. Чому так? Тому що ось тут, бачите, є ось такий е, прорізок. От. І цей прорізок не буде співпадати. Ось тут на ма-, на материнській платі, ось тут теж є такий, бачите, прорізок. То цей прорізок не буде співпадати для оперативної пам'яті D D R три, е, співпадати з оперативною пам'яттю D D R чотири. Тому будь-яка материнська плата, вона під, під, підлаштована під, під певну оперативну пам'ять. Або D D R чотири, або D D R три, або D D R два. Тому якщо ви купуєте, наприклад, материнську плату під оперативну пам'ять D D R три, то ви себе трошки зменшуєте в тому, що ви не зможете поставити найновіші оперативні пам'яті на цю материнську плату. Тому кому, коли купуєте, зараз сучасно хочете купити материнську плату, то звертайте увагу, яка оперативна пам'ять буде вставлятися, е, в цю материнську плату. Чи D D R чотири, чи D D R три. Бо D D R чотири вони, вона має більшу частоту. От дивіться, тут вказується частота три тисячі мегагерц. От три тисячі двісті. Навіть є чотири тисячі, чотири тисячі чотириста. Да? Якщо для, для прикладу, давайте напишемо оперативна пам'ять D D R три, то в них буде менша частота. От дивіться, м, от частота тут тисяча шістсот, тисяча шістсот, тисяча шістсот. Хоча там є деяка частота, е, деяка оперативна пам'ять на, е, більшу частоту. На дві з чимось є навіть, по-моєму, я зустрічав. Це D D R чотири. От дивіться, D D R чотири має частоту тут дві тисячі шістсот шістдесят шість, да? А D D R три має частоту тисяча шістсот. Відповідно, е, швидкість роботи такої оперативної пам'яті буде нижча на тисячу мегагерц. От. Відповідно, вона буде по-, працювати повільніше. Тому, коли купуєте материнську плату, звертайте увагу, яку вона підтримує оперативну пам'ять. Тобто для оперативної пам'яті якої є характеристика основною? Це є її об'єм і є її, е, частота роботи. Частота роботи залежить від того, як, якого вона випуску D D R два, D D R три чи D D R чотири.
От. Є навіть зараз бушні комп'ютери, які ще продаються на пам'яті D D R два. Дивіться, як, яку частоту має всього пам'ять D D R два. От, вісімсот мегагерц. От, тому це дуже важливий параметр. Вона може мати вісім гігабайт, але вона буде всього вісімсот мегагерц, і це не дуже прискорить роботу вашого комп'ютера. Так, ну про постійну пам'ять я вже розповідав, я тут зупинятися не буду. Е, ну, я розповідав, що є такий маленький чіп, да, називається мікросхема, яка називається BIOS. Це постійна пам'ять. Так, ну ось про кеш-пам'ять розповідається, вона буває першого, другого та третього рівня. Вона призначена для прискорення обміну даними між основними масивом оперативної пам'яті, між оперативною пам'яттю і процесором. Тому що в кеш-пам'яті вона має велику швидкодію, от, і там зберігаються ті команди, які процесор най-, найчастіше виконує. Тому обмін оперативної пам'яті із цією кеш-пам'яттю буде відбуватися набагато швидше. Так, е, якщо е, внутрішні пристрої пам'яті вони розміщуються безпосередньо на материнській платі, е, то зовнішні пристрої під'єднуються через спеціальні шлейфи або через спеціальні порти. Жорсткий диск під'єднується через спеціальні шлейфи до материнської плати, внутрішній жов-, зовнішній диск. Бо буває ще зовнішній жорсткий диск. Є внутрішній жорст-, жорсткий диск та зовнішній жорсткий диск. Ось на малюнку внутрішній жорсткий диск, він підключається до материнської плати через спеціальні шлейфи. А зовнішній і внутрішній диск, він підключається через ю ес бі кабель. Я зараз покажу, у мене він теж, але як я вам покажу, у мене камера зайнята о бе есом. Ну, він має ось такий вигляд, у мене теж є такий от жорсткий диск, точно такий самий, як на малюнку, та та сама фірма. Він займає в мене два терабайта. От, є такі самі жорсткі диски на один терабайт. Ви можете такий собі жорсткий диск купити, і з-, він буде собі як ваш, типа, внутрішній жорсткий диск. Флеш-накопичувач, флеш або флешка, як ми кажемо, призначений для збереження інформації, також підключається через ю ес бі-порт. Ну і карти пам'яті в більшості використовуються в мобільних телефонах та планшетах, але їх також можна через спеціальні такі карточки підключати також до комп'ютера. Оптичні диски вони практично зараз не використовуються, тому що їх замінили фле-, флеш-накопичувачі, і ми рідко дуже використовуємо оптичні диски. Так. Е, ну, носієм даних на жорстких дисках є спеціальний магнітний диск, е, ну, такі металеві диски, які по-, покриті спеціальним магнітним шаром або шаром магнітної речовини. Як відбувається запис інформації або зчитування, там є такий спеціальний зчитуючий пристрій, який ходить, який рухається по площині цього диска, і відбувається намагнічування або розмагнічування, або Верніше, відбувається перемагнічування ділянок цього жорсткого диску. Міняється полярність якихось там маленьких частинок цього жорсткого диску. Таким чином відбувається запис інформації. Так, ну, ємність, да? От, може бути шість терабайт, два терабайта. Діаметр жорстких дисків для е, стаціонарних комп'ютерів три з половиною дюйма. Дюйм — це приблизно дві цілих сім десятих сантиметра. А, тобто десь там вісімнадцять сантиметрів буде, якщо так, три з половиною на два, ні, менше. Ой, ну давайте округлим чотири, навіть на три, це буде дванадцять сантиметрів, ну так, грубо говоря, грубо кажучи. Ну, буде менше, десь одинадцять-десять сантиметрів. Для ноутбуків він має розміри два з половиною дюйма. Швидкість обертання жорстких дисків від п'яти тисяч чотириста до семи тисяч двохсот обертів в хвилину. Треба поділити на шістдесят, щоб знати, скільки буде за секунду. Десь дев'яносто обертів за секунду. Да. Якщо, якщо оцей брати, то буде дев'яносто обертів за секунду. Якщо цей, то трошки більше. Треба сімсот двадцять поділити на шість. Так. Ну, пристрої для роботи з оптичними дисками називаються ді ві ді, ді ві ді-привід або сі ді-привід. Ну, я ж кажу, вони на деяких комп'ютерах ще є, але ми вже рідше їх використовуємо. На деякі ко-, вже деякі ноутбуки вже продаються навіть без них. Ну, наприклад, сі ді-диски перші, вони мали об'єм вісімсот мегабайт. ді ві ді-диски мали об'єм від чотирьох гігабайт до дев'яти гігабайт. От. І є ще такі Blu-, Blu-ray диски, вони мали об'єм сто гігабайт, можна було записати на такі диски. Яка незручність цих дисків, що вони царапалися, і в результаті того, що вони царапалися, деяка інформація втрачалася, плюс на них довго записувалася інформація. Треба було мати спеціальне програмне забезпечення типу Nero, для того, щоб на них цю інформацію записати. Ну, пристрої флеш-пам'яті зараз досить таки популярні, призначені для е, запису інформації користувача і, і перенесення на інший пристрій. Ну і також використовується в смартфонах і планшетах як основна пам'ять або додаткова пам'ять. І зараз дуже популярними стали ес ес ді-диски. Це такі жорсткі диски, які є як великими флешками. От, флешки, флеш-пам'ять, вона набагато швидше працює, чим, чим магнітний диск жорсткий. Тому дуже часто в комп'ютери вставляють такі твердотілі жорсткі диски. Називаються твердотілі накопичувачі або ес ес ді-диски. ес ес ді-диски. Да? Такі диски, вони набагато дорожчі, але вони набагато швидше працюють.
Там вони можуть бути сто двадцять вісім гігабайт, двісті двадцять, двісті п'ятдесят шість гігабайт і більше. От, по ціні вони дорожчі, ніж магнітні диски, але вони швидше працюють, тому дуже часто на них встановлюють операційну систему Windows для того, щоб комп'ютер швидше працював. Якщо у вас операційна система стоїть на ес ес ді диску, ваш комп'ютер буде швидше працювати. Е, якщо на просто магнітному диску ейч ді ді, от, то якби це тестування системи, то, е, операційний комп'ютер буде повільніше працювати. Тому якщо у вас є можливість, обов'язково для операційної системи Windows встановіть, е, поставте ес ес ді диск. І останнє проговоримо, я не по-, не розповів нічого про відеокарти. Відеокарта — це пристрій, який формує зображення на екрані комп'ютера. Дуже важливий цей пристрій для тих, хто хоче працювати з графікою, відеомонтажем, е, або грати в комп'ютерні ігри. Відеокарта характеризується, е, об'ємом пам'яті. Е, це може бути п'ятсот дванадцять мегабайт, один гігабайт, два гігабайта, три гігабайта і ви-, і вище. Але ще важливим параметром є ширина шини і її част-, і частота роботи. М, давайте, наприклад, е, відеокарта. Купити. Наприклад, візьмемо цю відеокарту, почитаємо про неї зараз. Завантажується, Brain, мою. Давайте розетку візьмемо. О, завантажилось. Давайте візьмемо характеристики. Де тут у нас характеристики? От. Всі характеристики. От дивіться, об'єм пам'яті дванадцять гігабайт. Далі грає роль ось це. Це формат пам'яті джі ді ді ар шість, може бути джі ді ді ар п'ять, джі ді ді ар чотири, от джі ді ді ар три. Чим більше, тим краще. Далі частота ядра ось ця грає роль. Чим більше, тим краще. тисяча вісімсот вісімдесят два мегагерца. І ще є такий тут, е, параметр, тут його не вказано, як ширина шини. Немає тут ширини шини, на жаль, давайте подивимося на розетки, може є. От, GeForce джі ті екс сім тисяч п'ятсот. Е, значить, частота ядра, оце, дивимося не частоту пам'яті, а частота ядра, тисяча двадцять мегагерц. В порівнянні в цій в нас частота ядра тисяча вісімсот вісімдесят два мегагерци. Ця відеокарта по, ну, по частоті вона краща. Далі, обсяг пам'яті чотири гігабайта. От дивіться, тут тип пам'яті джі ді ді ар п'ять, а тут тип пам'яті джі ді ді ар шість.
джі ді ді ар шість це більш крутіше, ніж джі ді ді ар п'ять. Так, дивіться, макс-, мінімальна необхідна потужність блоку живлення триста ват. Ось, і тепер дивіться, ось цей ще параметр дуже важливий. Розрядність шини пам'яті. Якщо у вас ш-, розрядність шини пам'яті шістдесят чотири біти або там тридцять два біти, то це дуже погано. Краще, щоб був, е, була ширина шини, розрядність шини там двісті п'ятдесят шість біт. От, тому, тоді вона буде дуже швидко працювати. Тобто тут грає роль, дивіться, об'єм пам'яті чотири гігабайта, да? Далі частота ядра, е, далі, е, ширина шини і, в принципі, все. Це таких три основних параметри. Частота ядра, обсяг пам'яті і ширина шини. Ось, ось, ось цей, ось цей параметр. Е, і, ну, виділяють також пропускну зна-, здатність, е, шини. Пропу-, пропускна здатність залежить від того, скільки вона там мегабіт опрацьовує за секунду. Е, деколи вказують пр-, пр-, пропускну здатність. Ну тут, на жаль, немає пропускної здатності. От, на деяких фірмах вказують пропускну здатність. Е, чим більша пропускна здатність, тим відеокарта краща. Ну, пропускна здатність фактично залежить від розрядності шини пам'яті і частоти ядра. Е, на сьогодні це все. Е, у вас там, е, виходить в Google класі є тест на вісім запитань, здається. Е, ваше завдання пройти цей тест на наступний раз. Зрозуміли?
Так.
Е, все сьогодні було зрозуміло, цікаво чи ні?
Все було цікаво і зрозуміло.
Так. Ні.
От. Є якісь запитання? Може, хочете щось спитати по поводу комп'ютерів?
Ні.
Немає?
Ні.
Ні.
Хорошо, я це відео викладу в YouTube і ви зможете його подивитися. На жаль, в мене нема часу, вже не вистачає часу вас трошки попитати, бо вже я вже і так дві хвилини уроку вас забрав. У нас урок в тринадцять десять, а ні, скільки в нас? В тринадцять, ні, тринадцять нуль п'ять, ні, в нас є три хвилини, давайте я трошки попитаюсь, як ви зрозуміли матеріал. Так, для чого призначений процесор?
Для
Ну, все.
Для чого?
Ну, к йому комп'ютеру, типа, дають, ну, процесору дають якісь е, дії, і він їх має виконати.
Так, правильно, він виконує команди програм, да? Ну, фактично він опрацьовує інформацію. Які його основні характеристики?
Це кількість ядер, частота процесора, чим більше, тим краще, вимірюється в гігагерцах, і розрядність процесора. Да? Кількість ядер — це відповідно два, чотири, вісім ядер. Частота це вимірюється в мегагерцах, може бути там в гігагерцах, давайте, щоб простіше, щоб я вас вже не плутав. один гігагерц, два гігагерца, три гігагерца і так далі. Чим більше, тим краще. Так. Що таке постійна пам'ять комп'ютера? Для чого вона призначена? Не оперативна пам'ять, а постійна, яка постійно працює, даже, навіть якщо комп'ютер виключений з розетки. Що вона зберігає? Запам'ятали чи ні, що вона зберігає?
М, Якісь фото, програми.
Ні. Це зберігає жорсткий диск. А, а навіщо постійно працює? Вона постійно вімкнена, навіть якщо комп'ютер відключений, вона живиться спеціальною батарейкою. Яке, яке призначення цієї пам'яті? Так, не запам'ятали. Вона призначена для того, щоб зберегти певні початкові налаштування комп'ютера. Для того, щоб комп'ютер міг запуститися. Зрозуміли?
Е,
Якщо там не будуть введені ці налаштування, ваш комп'ютер може навіть неправильно вімкнутися. Тому є постійна пам'ять, яка зберігає певні ці налаштування. Так, які, для чого призначена оперативна пам'ять?
е, ну, коли ну, проц- е, процесор е, все не може е, всі дії виконувати, і дії зберігаються на оперативну пам'ять.
Так, а хто ці дії туди передає в оперативну пам'ять?
Процесор.
Не процесор. Процесор зчитує з оперативної пам'яті. Ну так, да, він потім вертає якісь дані в оперативну пам'ять.
Відео,
Але хто надає ці команди в оперативну пам'ять? Хто там їх передає? Хто?
Відеокарта?
Ні. Туди передають ці дані, ці команди, які має комп'ютер виконати, ті програми, які ви запустили. Чим більше ви програм запустили, тим більше даних попаде в оперативну пам'ять. І тоді, якщо у вас, наприклад, ви запустите велику кількість програм, то що починається робити з комп'ютером?
Він починає глючити.
Да, тому що не вистачає об'єму оперативної пам'яті. Вона забивається оцими командами. І далі вже, якщо ви запускаєте ще одну якусь програму, то їй нема куди розмістити свої дані в оперативну пам'ять, вона туди намагається це зробити. І виходить там такий каламбур. Одна програма хоче записати, друга, третя, і вони вистраюються в чергу. В результаті комп'ютер починає виснути. Зрозуміли? Тобто туди розміщують свої дані програми.
Так.
Які основні характеристики оперативної пам'яті?
Ну, і, як це сказати, ну, її, е, с- ну,
На букву О. Об.
є
Об'єм. Далі частота робо...
частота
Частота роботи, да? Залежить від того, якого випуску там D D R два, чи D D R три, чи D D R чотири. Да? Чим більше типу D D R, там, тим більша частота буде роботи відповідно оперативної пам'яті. Так, е, е, далі, далі, далі. Е, ну і давайте поговоримо, для чого кеш-пам'ять? Це чия пам'ять? Кого? Якого пристрою? Про це
процесора,
процесора. Для того, щоб він швидше обмінювався з ким? З оперативною?
оперативної пам'яті.
З оперативною пам'яттю. Є ще такий пристрій, як відеокарта. Основна характеристика від відеокарти — це її об'єм, частота роботи та ширина шини. Ну, якщо говорити про жорсткі диски, то як, яка їх характеристика основна?
Об'єм.
Об'єм і ще швидкість обертання. Да? Е, які кращі диски? H D D, магнітні диски чи S D D?
S D D.
S D D – це твердотілі жорсткі диски. Вони швидше працюють, тому що там відбуваються швидше процеси зчитування та запису інформації. Е, Хорошо, значить, чекаю від вас там, щоб ви там здали домашні по практичній роботі і по тесту. Вибачайте, ну, що два домашніх завдання, якби, ну, такий розклад нам сформували сьогодні. Нічого не можу зробити з цим. Все, тоді гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення. Побачення.